У Харкові восьмого травня, в День пам'яті та примирення, пройшла церемонія покладання квітів до меморіалу слави в данину тих, чиї життя обірвала Друга світова війна. Тоді, у сорокові, Європа і Україна, зокрема, заплатили за перемогу і мир страшну ціну – десятки мільйонів вбитих та закатованих, скалічених та понівечених, тисячі знищених вщент міст та сіл. Харків'яни сповна відчули усі жахіття Другої світової війни на собі.
Дуже багато у ті часи захисників полягло, щоб Харків був і жив у мирні часи.
Шанувати та пам'ятати подвиг героїв тих часів – обов'язок кожного громадянина, підкреслив Ігор Терехов.
Це святий день, і ми повинні пам'ятати тих, яких немає з нами, які ціною свого життя подарували нам свободу. Крім цього, хочу сказати, що, знаєте, зараз йде війна, і ніколи не могли б подумати у ті часи і потім після війни, що буде, буде таке лихо, буде такий жах, і що онуки тих, які боролися за, з нацизмом, зараз прийшли на нашу землю і хочуть відібрати у нас свободу, хочуть відібрати у нас ті здобуття, які є у України. Тому зараз ми воюємо, воюємо за нашу націю, воюємо за нашу свободу. Я впевнений в нашій перемогі.
Сьогодні кожен українець прагне перемоги над рашистською навалою. Учасники церемонії висловили велику шану тим, хто переміг нацизм тоді, та тим, хто захищає нашу країну зараз від нового зла.
Ці молоденькі туї та ялівці приїхали до Харкова з мереф'янського розсадника. Загалом місто отримало п'ятнадцять дерев декоративного типу, що відтепер прикрашатимуть парк «Зелений гай».
Тільки для красоти. Це, ну, це, звісно, дерево кожне для красоти, ну, а це, щоб оцю м, частину парка, оцей круг, щоб його засадити так, щоб воно радувало очі наших посетителей.
Самостійно висадити всі дерева було б важко, зазначає Валентина Савакова, тож на допомогу прийшли харківські волонтери.
Поступило предложение Дианы Анатольевны, керівниці парка «Зелений гай», висадити дерева. Я разбросал по всем чатам сообщения, і от добробатовці, Харківська армія відбудови, Відбудуємо Харків, ротаріанці собрались, і от ми трьома організаціями займаємося доброю справою. А це отдых, це, ну, мораль, моральне наше удовлетворення.
Допомагають не лише з посадкою, на себе також взяли перевозку і розвантаження дерев.
Нам дуже приємно, коли ми проїжджаємо містом і ми бачимо, що це ми зробили, це наша робота, це наш дім, який ми відремонтували, чи прибрали, чи закрили вікна. Тепер будемо приходити в Зелений Гай і будемо тут відпочивати, коли війна закінчиться, і будемо Раді, що це ми зробили, допомогли місту, бо ми дуже любимо своє місто.
Дерева висаджують у межах підготовки парку до літнього періоду. Вона триває вже кілька місяців, тож повністю все завершити працівники планують уже до кінця травня. Наразі вони прибирають територію, приводять до ладу газони і клумби.
Ми висадили на головній клумбі рози. Далі будуть висаджуватися квіти, петунія, пеларгонія. В отих додаткових квітниках будуть висаджуватися квіти, які у нас вже вирощені в нашому тепличному хазяйстві.
І хоча в парку налічують тисячі дерев, зайвими, запевняє Валентина Савакова, вони ніколи не бувають. Тож цього тижня мають отримати ще півсотні саджанців.
Французьке місто Ліль протягом усієї війни підтримує українців. За ініціативи мера Мартін Обрі до Харкова надіслали гуманітарну допомогу. Лікарські препарати отримала міська лікарня номер сімнадцять. Потім їх розподілять і по іншим медзакладах міста. Списки необхідних медикаментів склали лікарі Харкова, те, чого найбільше бракує хворим. За цими списками і був зібраний вантаж.
Комплектацією вантажу займався університетський медичний центр Ліля. І у процесі приймали також участь громадські організації. Фінансове сприяння, мається на увазі покриття транспортних витрат на, для доставки вантажу до Харкова. Таке сприяння надало Посольство України у Франції.
Від початку російської військової агресії місто Ліль всіляко підтримує українців. В минулому році від міста-побратима Харків отримав чимало гуманітарних вантажів. І така допомога є дуже важливою.
Вона дуже важлива, по-перше, з точки зору того, що у цих медикаментах є потреба. Вона потрібна з точки зору оцих відносин між людьми, з точки зору підтвердження розуміння французами, що Україна зараз воює, що вона потребує підтримки, що вона потребує солідарності.
Торік, восьмого квітня, депутати Ліля ухвалили рішення про присвоєння всьому місту Харкову статус почесного громадянина міста. Ліль вже вкотре підтверджує свою солідарність та підтримку Україні в цілому та своєму місту-побратиму Харкову.
Протимінній безпеці продовжують навчати всіх співробітників міських служб. Зокрема, заняття проводять для комунальників Харківводоканалу, Х Т М, Харківблагоустрою, Харківзеленбуду, Жилкомсервісу та Ритуалу. Заходи є обов'язковими, кажуть у профільному департаменті, через умови, в яких живе і працює прифронтовий Харків.
Заняття проводять спеціалісти високого рівня, це Міжрегіональний центр розмінування та швидкого реагування Д С Н С України. Проводять заняття з саме тим контингентом працівників цих комунальних підприємств, які працюють найбільше на відкритих територіях, де найбільша небезпека зустріти або знайти вибухонебезпечний предмет. Особливо райони, де поблизу яких велися активні бойові дії, це і П'ятихатки, селище Жуковського, деякі зелені зони, Роганський жилий масив, Мала Данилівка, ну і так далі. Місця поховань, до речі. І ми залучаємо до цих занять в першу чергу працівників, які працюють саме на таких відповідальних роботах і в яких найбільша загроза стикнутися з небезпекою.
Подібні заняття для комунальних служб планують проводити регулярно, оскільки елементарні знання та інструкції з мінної безпеки повинні опанувати всі без виключення комунальники.
За весь час агресії на території міста було, так скажемо, викликів усього більше чотирьох з половиною тисяч. За цей час знайдено більше двох з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів. Тільки з цього року більше ніж сто п'ятдесят заявок поступило і знайдено біля сімдесяти вибухонебезпечних предметів. Саме на тих місцях, де проводяться роботи з благоустрою або реконструкції теплових водомереж. Це елементи не розірвавшися боєприпасів, касети. Це фрагменти можуть бути як і вибухонебезпечні, так і які залишилися. Але працівник, який там працює, керівник, перше, що повинні вони знати, при знаходженні підозрілого предмету припиняється робота, робляться відповідні виклики, огороджується місце. Ну, а далі по алгоритму служб спеціальних, які піротехніків, які відпрацьовують заявки.
Найнебезпечнішим мікрорайоном залишається Північна Салтівка. Саме там, кажуть фахівці міські служби, найчастіше натрапляють на вибухонебезпечні предмети під час проведення будівельних та відновлювальних робіт. Фахівці нагадують і харків'янам у разі виявлення чогось невідомого відразу сповіщати поліцію та рятувальників і в жодному разі не чіпати об'єкт, оскільки це може привести до трагедії.
З цього року працівники комунального підприємства «Харківводоканал» під час ремонту внутрішньобудинкових водопровідних мереж почали використовувати ось такі надсучасні поліпропіленові труби. Поліпропілену, говорить спеціаліст підприємства, виготовлена і запірна арматура. Наразі в підвалі одного з будинків Київського району якраз і замінюють старі металеві труби на нові поліпропіленові.
Эта технология и этот материал более высококачественный, Требует меньше затрат, несколько дорогостоящие, менее затратные в техническом обслуживании. Если посмотреть на трубы стальные, они ржавеют. Этот материал долговечный, более пятидесяти лет гарантии. Вот, поэтому мы перешли с этого года на этот материал и обслуживание этим материалом.
У цьому році це вже третій ремонт, зауважує фахівець, при якому використовують поліпропіленові труби. Паралельно працівники підприємства продовжують застосовувати і більш звичні поліетиленові труби. Загалом протягом дві тисячі двадцять третього ремонти внутрішньобудинкових мереж холодного водопостачання проведені в десяти будинках Київського району Харкова. При цьому замінено більше п'ятисот метрів труб.
Кроме этого, еще выполнили работы по текущему ремонту канализационной сети. Общим объемом тоже около пятисот метров. Порядка трёхсот штук запорной арматуры разного диаметра выполнены только в рамках технического обслуживания. Выполнили еще работы по замене отдельных аварийных участков трубопровода холодного снабжения, порядка четырёхсот шестидесяти, может быть, чуть больше. И точно так же выполнили замену аварийных участков системы канализации в объеме четырёхсот погонных метров.
У нас разного типа есть входные группы, есть арочные, есть с козырьком. Делаем разные. На данный момент у нас арочные входные группы. В основном разрушаются козырьки или же сам цоколь и вокруг него. Все это восстанавливается. Также разрушаются ступени, мы демонтируем их. Если нужно, сделаем опалубку, заливаем и кладем плитку. В данный момент обслуживаем двенадцать входных групп по двум районам: индустриальный и Слободской район. В планах нашего коммунального предприятия сделать в семидесяти домах сто тринадцать входных групп. В ремонт входной группы входит восстановление козырьков, фасад, штукатуривание, окрашивание, восстановление нижней части крыльца, это перила, это плитка, цоколя. Устанавливаем пандусы, устанавливаем двери. Продолжительность восстановления входных групп, это все зависит от сложности Насколько разрушено, какое количество работ мы производим, но это от недели до двух. А, Стараемся делать это быстро, качественно, чтобы это было красиво для жителей города Харькова, чтобы все нравилось. У нас э, достаточно много работы. Мы постараемся, как говорится, восстановить город Харьков, и делаем мы это с душой.
Що стосується житлових кварталів, що стосується відбудови шкіл, дитячих садочків, ми розуміємо, що люди будуть повертатися, активно будуть повертатися у місто, коли вони будуть мати, будуть мати перш за все роботу і будуть мати можливість віддати дитину в школу чи дитячий садочок. Тому хочу сказати, що ми дуже активно працюємо над цим. І я недавно повернувся зі Сполучених Штатів Америки, де основною метою моєї поїздки було залучення інвесторів для того, щоб відбудувати місто Харків, бо, як ви сказали, по нашим попереднім, підкреслю, попереднім розрахункам дев'ять з половиною мільярдів доларів США потрібно для відбудови міста Харкова тільки зараз. Тому ми повинні залучати інвесторів, ми повинні залучати кошти міжнародних фінансових інституцій для того, щоб відбудувати місто якнайшвидше. Тому інвестори так зацікавлені приходити, вкладати свої кошти, але основна умова – це прозорість. І я дав таку гарантію інвесторам, у тому числі і американським, і канадським інвесторам, з якими я зустрічався в Сполучених Штатах Америки щодо прозорості, щодо гарантії їх інвестицій в відбудову міста Харкова.
Харків – єдине місто в країні, яке вже майже рік в дуже складних економічних умовах забезпечує безкоштовний проїзд для городян у всьому транспорті. Чи не настав час трохи розвантажити бюджет, а гроші направити на відновлення міста? Ми вирішили запитати самих харків'ян.
Взагалі, колись треба, тому що ми всі розуміємо, да, це фінанси, фінанси, по-перше, города. Ну, як жителям це комфортно <laughs> їздити безкоштовно, але взагалі треба повертати вже. Тому що ми повинні своє місто відновлювати, а відновлювати, по-перше, це фінансово.
Пенсионеры бесплатно, ну а молодежь и люди, которые работают, конечно, должны платить.
Надо же делать дороги, <laughs> все восстанавливать, возобновлять.
Може, і, і так.
Може, частково.
Була в Києві, там платний проїзд. Дуже дякуємо властям, звісно, за безкоштовний, але можна вже думати про повернення.
Як я користуюся транспортом, то, мабуть, не, ні, але для економіки все ж потрібно. Було б непогано.
Треба, ну, гроші ж треба брати звід, звідкиля. Ну, може, для пенсіонерів можна і безкоштовно, але для таких людей, як я, так треба.
Ну, думаю, що так. І так добре, цілий рік ми цим пользувались, так що я думаю, що треба, да.
Я вважаю, що ну, так можна повернути платний проїзд, е, ну, тому що це, по-перше, підійметь, ну, економіку самої, ну, самого Харкова.
Це допомагає, зараз роботи нема у людей, але ну, головне питання – це питання бюджету. Чи, ви, чи може Харків собі дозволити це робити надалі?
Я вважаю, що потрібно. Бюджету мало, не вистачає, тому потрібно.
Якщо вже город не буде справлятися материально, как бы мы это понимаем. Ни в одном городе такого нет. Мы, как говорится, конечно, мы двумя руками за, чтобы было все бесплатно, но мы понимаем, что это, ну, насколько это возможно. То есть наш город и так делает, и мэр, и все, кто к этому причастны. То есть мы ценим, как говорится, довольны, но и понимаем, если уже нам скажут нет, значит, значит нет.
Для міста так. А для нас, конечно, удобно очень. Надо отстраивать город, поэтому надо.
Так, я вважаю, що так. Подовжити працювати транспорту та повернути платний проїзд. Транспорт треба відновлювати, він же їм користується багато людей, дуже багато людей, багато харків'ян повернулося.
Я все понимаю, но на метро я езжу, поэтому я каждый раз еду и благодарю, что оно до сих пор бесплатное. <laughs> Поэтому, поэтому мне легче так.
Повинні ми платити, звичайно. А якщо це якісь додаткові гроші, тоді, ну, взагалі, то добре, бо зараз ну, хтось не працює, хтось да, не має доходу такого постійного, тому цей проїзд, ну, це класно, але, але ж, мабуть, треба повертати.
Думаю, да. Да. Потому что сейчас бесплатный проезд и очень большой интервал движения. Был бы платный, по-видимому, было бы больше транспорта выходило. Сейчас война, денег мало и ну, куда-нибудь на другое, на что-то другое направлено, направили бы деньги.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну у Харкові безоплатний проїзд у громадському транспорті. Таке рішення ухвалено міською радою, аби жителі мегаполіса мали змогу добиратися на роботу та працювати навіть в умовах війни. Навантаження на комунальні підприємства взяло на себе місто, і зараз проїзд у транспорті залишається безоплатним саме завдяки дотаціям з міського бюджету.
Дуже велике навантаження на міський бюджет, що, що стосується транспорту. Тому, я ж казав, жодне місто України з початку війни і на такому протязі, да, не мало змоги дотувати таким чином транспорт, щоб він був безкоштовний. Поки що е, транспорт безкоштовний. Я е, колись вам казав на прес-конференції, що е, коли я буду розуміти, що можливості в нас вичерпано, що стосується, я відверто це скажу.
Велике навантаження на бюджет, зауважує очільник Харкова, саме через те, що дуже підскочили ціни на електрику та паливо-мастильні матеріали. До того ж, працівникам підприємств потрібно платити зарплатню, а прямого доходу із транспорту просто немає. Зараз муніципалітет аналізує всі витрати, що за весь період вимірюються сотнями мільйонів гривень. І це при тому, що місто продовжує витрачати кошти на відновлення мегаполіса.
Тільки кошти міського бюджету, ні інші кошти неможливо витрачати ні на що. І що стосується державних коштів, то от я вам казав, що є певні субвенції. От зараз прийшла субвенція в обласну військову адміністрацію. І ми напряму ні, ні в якому разі не можемо отримувати кошти державного бюджету, це тільки через військову адміністрацію. І що стосується безкоштовного проїзду, то це кошти бюджету міста Харкова. Тому і навантаження дуже велике.
Ігор Терехов зауважив, що у будь-якому випадку у Харкові збережуть усі пільги на проїзд, які були і до війни.
З нагоди дев'ятої річниці створення Нацгвардії у Харкові відбулися урочистості. За зразкове виконання службових обов'язків, мужність і патріотизм бійцям вручили нагороди. Вже понад рік околиці Харкова впевнено утримують військовослужбовці п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України. Перший стрілецький батальйон почав формуватися у перші шість годин повномасштабного вторгнення.
Кожен військовослужбовець, який отримує якесь там, ну, добре слово, малюнок від дитини, якийсь смаколик, він чувствує підтримку, що його підтримують, його працю, його те, що він робить роботу Бачать, поважають, і ця підтримка його надихає.
Військовослужбовців з професійним святом привітав харківський міський голова Ігор Терехов та подякував за їхню мужність та героїзм.
З першого часу війни Національна гвардія України захищала наше місто, дала таку гідну, потужну відсіч нашому ворогу, і завдяки у тому числі і бійцям Національної гвардії, і нашим славетним військам З С У, і бійцям тероборони міста Харків витримав, витримав це, це ворожі атаки. І зараз хлопці боронять нашу рідну землю, хлопці захищають місто Харків і захищають у цілому всю Україну.
Сотні вмотивованих харків'ян, навіть ті, хто бачив зброю вперше, стали на захист міста. Вже двадцять п'ятого лютого вони висунулися на позиції та відбивали атаки ворога. За рік війни п'ята Слобожанська бригада Національної гвардії України втратила чимало своїх побратимів – офіцерів, сержантів, солдат. Серед них троє волонтерів.